Сьогодні ми знову у Тернополі. Знову у нас дуже гарна подія. Ми завантажуємося гуманітарною допомогою на Схід для діточок-переселенців, які зараз розкидані по усій Україні і в маленьких селах та у містах, де, на жаль, дуже тяжко з гуманітарною допомогою. Сьогодні нам в цьому допомагає благодійний фонд «Веселка» та Євангельська церква по вулиці Квітова. Ми дуже раді такому знайомству, сподіваємось на плідну співпрацю та ми дуже вдячні не тільки від свого лиця, а й від лиця усіх матусь та маленьких діточок, які є наше майбутнє, за цю допомогу. Бо ви робите дійсно велику дуже справу. І, ну, я, наприклад, як ніхто знаю, як це, коли тяжко з дитиною, так? Їм було тяжко вибратися, вони вибралися. І зараз ви робите таку важливу справу, ви підтримуєте тих, хто залишився без домівки. І ви надаєте спромогу матусям радіти за своїх дітей і радувати своїх діточок. Бо ви надали харчування, надали памперси, так, надали молочко, якісь смаколики, а вони за ці заощаджені кошти зможуть вже своєму чадові купити якусь іграшку, зводити його у парк, записати на розвивалку. І це вклад у майбутнє, який ви своїми руками допомагаєте нам усім робити. Ми дуже вам вдячні.
Ми дякуємо вам насправді, тому що ми всього лиш, співпрацюючи з вами, можемо цього досягнути. Так що велике вам спасибі, що ви не шкодуєте свого часу, а витрачаєте його, щоб доставити це дійсно кому потрібно. Дякую вам.
Я би хотілося обов'язково подякувати, бо ми ж, по суті, тут як склад працюємо, німецькому заводу «Ханама», також Євангельській церкві в місті Щецину, пастору Маріушу, Олегу, які нам це все допомагають сюди доставляти. То завдяки їм ми маємо допомогу в Україні.
Слава Україні і слава Богу!
Зився вже з тими. Хороша сауна була, но вареники теж непогані.
Краще.
Дякуємо бункеру С.
За допомогу та любов!
Русский корабль.
Боже, які смачні вареники. Вони їх там.
Щасливо вам, будьте.
Нам відвантажили не одну тонну допомоги, яку завдяки вам, вашій доброті, ми змогли передати і діточкам, ми змогли передати переселенцям, хлопцям на передову. На передову завдяки вам ми дуже багато обігріли, дуже багато накормили і вилікували. Для громадської організації «Козацько-десантний рій» за плідну і самовіддану працю та патріотизм, турботу і безкорисну допомогу військовослужбовцям 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України, старшого лейтенанта Івана Зубкова, 81-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, які безпосередньо беруть участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. З повагою, командир військової частини А0641, майор Руслан Маришев.
То вам, бачите, то наша вам всіх робота.
Так, це всім вам.
Дякую, дякую, дякую. Повірте, що нас пам'ятають, про нас знають. Саме основне.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?